Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Вільям Шекспір писав: життя – це тканина з хороших і поганих ниток. Тож і не дивно, що Василь Симоненко, молодий витязь української поезії, постає перед нами, наче стандартна постать радянського суспільства. У ньому переплелись добрі ниті оригінального таланту з темними пасмами шкідливих звичок митця, котрі й стали причиною фатального кінця поета.
Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою, все натхнення, всі сили і віру лиш тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил.
У-у-у. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, наче пташка без крил. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою.
Яке ключове слово тут? Хто скаже? Про що співала Ірина Володимирівна? Я догадувалася, що так і буде, тому що вона тільки знає, про що вона співала, про любов. Ключове слово «любов». А хто з вас може сказати, а що таке любов? Своїми словами, без ніяких пафосів, без нічого. Що таке любов? Будь ласка. Любов асоціюється з щастям. Ще. Те, що зігріває, дякую.
Любов це жертва.
Любов – це жертва, дякую. Є ще бажаючі? Справді, любов – це те, що мотивує пташку долати десятки, а може й сотні кілометрів для того, аби звити своїм діткам гніздо. Любов – це те, що надихає матір, можливо, цілу ніч не спати, аби зігріти теплом і ласкою своє немовля. Любов – це те, що надихало тих молодих хлопців на початку війни іти на жертву заради своєї батьківщини.
Цей список можна продовжувати. І, звичайно, найвищу, найбільшу міру цієї любові, апогей, Еверест, як завгодно можна назвати, я знаю тільки один такий випадок, який відомий, напевно, у всьому християнському світі. Він записаний Івана три шістнадцять. Можливо, хтось знає процитувати ці рядки? Відомі рядки? Івана три шістнадцять. Може хтось процитувати?
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загине, але мати життя вічне.
Дякую. Справді, Божа любов до нас – це є те найвеличніше, найбільше, що ми можемо отримати. Але ви скажете, а при чому тут любов Симоненка? Любов Симоненка і наша любов – це якби порівняти океан, море і краплі ліків, які ми можемо мати. Оце така порівняно наша земна любов, але все ж таки, коли ми її засіваємо на цій землі, вона зростає великими плодами. І ці плоди ми сьогодні побачимо у Симоненка.
Що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні.
В хаті сонячний промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, наче праці тяжкої слід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліть, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти уміть.
Василь Симоненко, "Вклонися матері". Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була. Від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла, стомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав. А дома нові клопіти турбот і довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола, затаївши біль в душі й муку, і з батьком річ проникливу вела. Вона писала: добре нам живеться, ти лише про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає і сміється, скоріше окупантів добиває. Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робить могла. Вона всім щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. І їй не шкодуй синівської любові, її мозолі і зморшки, все шануй.
У небі тішились хмари, у небі сонце пливло, під небом кривавіли чвари, і лютувало зло. Земля вагітна скорботою, гори і груди тне, над кривдою і підлотою народила мене. Народила, немов надію, колисала ночами без сну. Може, від тебе помолодію, може, побачу весну, може, твій струм і атом вгамують нестерпний біль, голосила над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недоумства, підлоти й брехні. Щоб я... І стою у злобі по коліна, серцем повним ганьби і проклять. Божевільні каліки й руїни у зіницях моїх миготять. Що залишу майбутньому дневі? Чим ділитися буду з ним? Вибухають бомби водневі на опеченім лобі моїм.
А люди забавляються, мов діти, катам співають гімни холуї, і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Ридаю і кричу, гіллю себе у груди, волосся патра із сідої голови. Що можу я, коли дрімають люди? Що можу я, коли заснули ви?
Найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.
Мамі зорі зоргучеві, заглядає в шибку казка з сивими очима, материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску сину гойдати. Прилітайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді на стіні, клопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хвоні смеркання маки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Наш Василь іде по найдовшій в світі дорозі з розплющеними двадцятивосьмилітніми очима.
Наш Василь іде по останній у світі дорозі, з зупиненим серцем, з опущеними руками, в яких ще учора говорило перо поета мужа, в темно-коричневому костюмі, білій сорочці, защіпленій під підборіддям матір'ю, в черевиках, зашнурованих дружиною, з кручі Дніпра з двадцяти восьми своїх літ. Наш Василь стартував на немислиму в світі орбіту, ім'я якій наші горе і сльози, і тиха клятва моя на солонім плечі України. Мій Василю, справа не в тому пузатому автобусі, підперезанім чорною стрічкою, і справа не в чорних отих світлофорах, і не в чорних отих горобцях, що відцвірінькувались з-під коліс. І справа не в п'яненьких гробовщиках.